Повідомлення про надзвичайну ситуацію телефоном отримала завідувачка закладу Валентина Савчук.
Я слухаю вас. Я зрозуміла. Дякую, приймаю міри негайно. Ірина Володимирівна! Будь ласка, у нас поступив дзвінок про те, що в нас надзвичайна ситуація. Тому треба обов'язково зараз всіх оповістити. Діти одягаються швиденько і на вулицю виходять негайно.
Дякую. Діємо згідно інструкції.
Згідно інструкції, вихователька-методистка Ірина Курилюк організовує процес оповіщення.
Ви оповіщуєте перший поверх із дзвінковою сигналізацією. Так ви оповіщення робите другого поверху із евакуацією і зустрічаємося на центральному вході нашого закладу.
Дітям в групах про евакуацію сповіщують, оголошуючи про гру.
Доброго дня! Зараз ми з вами пограємося. У нас сьогодні гра «Евакуація».
Діємо злагоджено, без паніки, не панікуємо. У нас є, наприклад, дві команди. От, наприклад, наша група – це певна команда, і інша група, наприклад, це також команда, і ми між ними, наприклад, соревнуємось.
Одягнутися дітям допомагають вихователі.
Значить, у нас, звичайно, руки дві, діток чимало, але намагаємося швидко допомогти. Дітки у нас уже старші, більш самостійно вдягаються.
Ігра називається «Евакуація».
Як треба в неї грати?
Дуже швидко одітися.
Хто одягнувся, пошикувалися біля дверей.
І разом з вихователями крокують на двір. На дворі вихователі перевіряють, чи всі діти вийшли з приміщення і навіть дивляться на час виконання завдання.
Наразі ми впоралися за сім хвилин.
Норма від восьми до десяти хвилин. Ми, як правило, такі заняття постійно раз у квартал почали проводити з чотирнадцятого року. В незалежності, скільки дітей ходить у той день. Сьогодні вісімдесят сім дітей.
На предмет виявлення підозрілих і небезпечних предметів у заклад виїхав і представник поліції.
Я, як працівник поліції, поліцейський офіцер громади, і за участю з працівників навчального закладу, ми особисто обійшли всю територію, всі подивилися всі паркани, всі оці споруди. Також особисто з завхозом ми оглянули повністю перший і другий поверх, а також виходи і заходи в приміщення і з приміщення закладу. Тобто садочку номер шістдесят п'ять будь-яких небезпечних, вибухонебезпечних предметів або підозрілих ми не виявили.
В місті Житомирі функціонує сорок п'ять закладів дошкільної освіти. У всіх закладах сьогодні є практичне тренування по евакуації з персоналом, з дітьми. Ми відпрацьовуємо практично, куди вони мають іти, організовано, без паніки. Тому ви бачите, що всі у нас навчені, знають свої дії під час евакуації, тому можемо заспокоїти всіх, що ми готові до будь-яких надзвичайних ситуацій.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.